Шановні колеги, перед відкриттям засідання планово-бюджетної комісії прошу вшанувати пам'ять наших героїв, наших земляків, мирних жителів нашої держави, вшанувати хвилину мовчання нашого земляка, який загинув двадцять другого грудня, Ковальчука Миколу Миколайовича, жителя, жителя села Житні Гори. Вічна пам'ять, вічна слава і царство небесне героям. Дякую, прошу присісти. Шановні депутати, шановні члени планово-бюджетної комісії, Людмила Миколаївна, сьогодні ми проводимо засідання планово-бюджетної постійної комісії Рокитнянської селищної ради, яке зумовлено надходженням субвенції з державного бюджету, тому є необхідність провести засідання комісії. Потім ми виконкомом його затверджуємо і ви потім затверджуєте і схвалюєте на сесії Рокитнянської селищної ради, яка відбудеться в січні місяці. Так, Людмила Миколаївна? Так. Тому, відповідно нашого регламенту роботи, передаю слово головуючому голові постійної комісії. Голови немає, заступника немає, тому прошу обрати зараз головуючого. Секретар у нас є Анатолій Григорович.
Ну, то, да, я секретар, а головуюча пропозиція Олексійця.
Да, будь ласка, підтримайте пропозицію.
Хто за дану пропозицію? Одноголосно. Ну, пане
Да.
Е, Порядок денний е, комісії з питань планування бюджету, фінансів, цін, економічних реформ, торгівлі та побуту, управління комунальної власності.
Валерій.
На порядок денний винесене одне питання. Хто за порядок денний? Це внесення змін до рішення від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять дев'ять тринадцять сорок вісім вісім про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та додатків один, три, п'ять до нього.
Шановні члени, ну так зумовлено, це, мабуть, е, якби воно наче й неправильно, бо ви розумієте, кінець року, і, в принципі, це треба було на сесію виносити, щоб збирати сесію. В, іде до нашого бюджету і внесення змін на двадцять четвертий рік дві субвенції. Якщо там були пропозиції одна, то поки до вечора вже прийшла друга. Е, Все вдогонку. І ще я вам хочу сказати, це вже п'ятий бюджет, і такого ще не було.
Ну, дай Бог, що вони надходять, і то хорошо.
Та йдуть же, що це таке?
Е, значить, га, е, ні, хай йдуть, але дивіться, е, дана субвенція, одна йде субвенція е, на, е, з державного бюджету на покращення якості х- гарячого харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти.
Та йдуть же гроші потім.
Сума дев'яносто два і три.
Е,
Це на цілий рік чи на скільки місяців?
Це, не, це у цьому році воно падає, залишається на залишку, і ми тоді його будемо використовувати, уточнювати.
Це, це для покращення.
Але е, визначається вона, е, іде ця субвенція, на перелік закладів, які мають е, право на отримання відповідних до цих порядку умов фінансової підтримки всесвітньої продовольчої, і воно визначається Міністерством освіти і науки.
А які в нас такі є заклади?
Тобто, ну, е, останнє, що я знала, це був третя школа.
Третя школа.
Ну, можливо, тут іще щось збільшилось, тому що про цю субвенцію говорили про покращення, і це е, кошти, е, такої субвенції в нас не було, на всесвітньої продовольчої програми ООН. І виходить, що на дану цю субвенцію код доходів надходження, це нова субвенція, є, видатків немає. Тобто е, кодірується кожна видатки якоюсь кодом, немає, не визначено ще його. Просто. Це так воно буде, якби ми зробимо, будемо ждати в ході, коли ми вже зробимо зміни, яке підтягнуть у нас програмне забезпечення. І друга субвенція розподілена двадцять шостого грудня, дивіться, вчора, розпорядження щодо розподілу Кабінетом міністрів тринадцять двадцять три. Ця постанова чотирнадцять п'ятдесят один від двадцятого грудня, а це е, постанова тринадцять двадцять три. Значить, сума у нас два мільйона вісімсот п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот. Вона звучить, це на покращення, не на покращення, а на харчування початкових класів, та, що у нас вже була, яку ми уточнювали, для початкових класів закладів загальної середньої освіти.
Угу, угу, угу.
І цю суму, як вони, по ідеї, вона должна впасти була в двадцять п'ятому році, бо у нас на двадцять п'ятий рік, ви знаєте, гроші на харчування учнів перших-четвертих класів немає в бюджеті цієї субвенції.
Ну да.
Вони що роблять? Вони роблять як залишками. Тобто вони дають зараз, ми її уточнюємо, вона залишається у нас на залишках, ту субвенцію, яка залишиться, ми віддаємо, а ця субвенція залишається розподілена цим е, залишком. І тоді ми повинні уточнити ці залишки. Але залишки уточнюються лише в лютому місяці, в січні уточнити не можна. Чого? Тому що залишки визначаються за підсумками здачі казначейського звіта. Казначейський звіт завершує свою роботу все двадцять восьмого січня. То через те уточнити ми можемо лише або там двадцять дев'ятого не варто, бо не, вони не втягуються в зміни до казначейства, тобто на початку лютого. І тоді ці кошти можна використовувати на харчування дітей.
Ну це лише початкові класи.
І одні, і одні, і другі так само.
А, а те, що постанова Кабміну, щоб взагалі всіх діток.
З першого вересня.
Це буде з вересня.
А, зараз.
Вони п-, п-, планують з першого вересня.
Угу.
І це, скоріш всього, теж на перше, мабуть, е, перший квартал, да, Олександр?
Говорили, то з нового року, то з першого вересня, вирішили з першого вересня.
Ну, вони відтермінували.
Ну, тому що гроші треба.
Відтермінували в зв'язку з економією коштів.
Ви е, бачите, я говорю,
Коштів немає.
Ну, я думаю, що вони плавно перекинуть на місцеві бюджети, щоб цю хорошу ідею.
Може бути, Григорович, Анатолій Григорович, під, да, може бути таке.
ну, дивіться, вони е, свої ідеї, свої плани кинуть на місцевий бюджет не можуть.
Ну так. Да.
Місцевий бюджет лише в межах бюджету може харчувати, обов'язково повинен харчувати лише ті категорії, які визначені рішенням сесії про безкоштовне харчування учнів усіх з першого по одинадцятий клас.
Ну, да. Ну, то змусять нас внести зміни до тієї нашої цієї.
Ні, не внесемо зміни, якщо в нас не дозволить бюджет.
Вже приходив опитувальник, і там в тому опитувальнику були такі питання, чи зможе бюджет нашої громади харчувати дітей
Угу.
Угу.
з першого по одинадцятого класу?
Уже.
Безкоштовно.
Ну, то кидають уже пробні цього.
Безкоштовно, всі категорії. Да, вони опитування роблять, д- бачать ситуацію в громаді.
Тетяна Олександрівна підтвердила, підтвердила ваші слова, Анатолій Григорович.
Да. І хочу ще вам зауважити, щоб ви були в курсі справи. Значить, в бюджеті двадцять п'ятого року ми передбачили субвенцію освітню дев'яносто мільйонів.
Так.
Розподіл прийшов з казначейства шістдесят один мільйон. І ми будемо вносити ці зміни при першій зміні, ну, бажано це в січні місяці, вносити зміни до бюджету можна, на-, направляти вільні залишки – ні. Але з-, е, у нас ще не передбачена субвенція на заробітну плату фахівців-ветеранів. Я думаю, що вони його розподілять, може ще щось, якісь кошти прийдуть, і ми тоді в січні
Угу.
Так, а що це за термін такий?
місяці.
Фахівці-ветерани? В смислі?
Ці, що прийняли ми двох чоловік, да, помічники ветеранів.
А, це я, я думав, що це пенсіонерів якихось утримуєте. Я поняв, це ті люди, які займаються направленням ветерани.
Ні-ні-ні. Фахівці.
Ну, то це ж, то це ж кошти йдуть із державного чи з...
Ветеранів, у нас два чоловіка. Немає їх.
Немає їх ще.
Їх немає. Ну вони е, в бюджеті державному є, вони є, але вони не
Повинні бути.
Не, ну, то й...
розподілені на нас. І якщо вони розподілять, їх теж треба уточнювати терміново, тому що для того, щоб людям виплатити зарплату.
Ну, тоді їх розкинуть.
Ну, ви ж самі розумієте, що місцевий бюджет на, навіть цих два чоловіка, навіть мінімальну зарплату в разі не, да, не надання, там в лютому, допустимо, дадуть, в січні ж людям зарплату треба виплатити з місцевого бюджету.
Ні, ні, то це захищені статті, то зрозуміло.
Тут, е, тут навіть питання не розглядається. Мінімалка, ну піде, ну, а далі тоді вже вони коректують його. Ну так от працюють, бачите, щось в цьому році якось так, як ніколи. Чи то геть грошей вже немає, чи то наоборот.
Людмила Миколаївна, підскажіть, будь ласка, ця сума два мільйона вісімсот п'ятдесят сім, її на скільки вистачить на перші чи четвертий клас?
Так. А я не бачу, ой, ще повісточка прийде.
Нема у вас таких даних?
Я не знаю, як на які. Не...
А скільки в цьому році ми, ми використали на перші четверті класи, коли почали харчувати?
Е, у нас було, ми уточнювали на, получається, жовтень, листопад і грудень два мільйона шістсот і двісті з лишнім тисяч ми о, м, ви, е, зняли, у нас було коригування, да? То виходить дві, два шістсот мінус там двісті з лишнім, два мільйона сто. Але там ще буде трохи на залишку. Буде, ми повернемо її цю суму.
Це на три місяці у нас два сто вийшло, десь орієнтовочно січень, лютий, березень, квітень, можна йти.
До кінця навчального року.
Я думаю, що можна їх і
Да, до
Я думаю, що ми
вистачить якраз.
кінця, наче, я теж так думаю, що це десь на, до
десь тако, да, протягнемо.
До травня місяця буде, так?
кінця. Считайте, січень
Да?
Да.
харчування немає, поки воно все це налаштується, правильно?
Да.
З
Да.
І буде лютий, березень, квітень,
двадцятого діти дітки, да.
Да.
травень там тоді, не
І травень.
Ну, так.
знаю.
Ну, то якраз його повинно вистачити.
Ото вони на квартал його й дали. Ото так розрахували приблизно, як було.
Да, да.
Бо було на жовтень, листопад, жовтень два мільйони шістсот. І знову ж, е, Олександрівна, дивіться, як вони казали, ми пересчитаємо по дітях, да? Які діти де? Ото розподілили приблизно, плюс якісь місяці.
Да, да, плюс-мінус якісь ці.
Було два шістсот, стало два вісімсот.
Врахували канікули дітей і...
Ну, неважно, гроші прийшли, їх треба прийняти.
Чуєте, Микола, таке питання нескромне.
Хорошо, що прийшли.
А це опалювальний,
Добре, що вони є, якщо їх нема, це погано.
Да.
опалювальний сезон, ну, кошти ми ж виділили і цього затвердили по цих бюджетах.
Голосуйте, бо
А є якась економія вже кінець е, року е, цього календарного?
Виконком. Так, став на голосування.
От, допустим, у нас є якась економія по те, що виділяли кошти на паливо, ну, в загальному?
Е, Дивіться, е, я вам хочу сказати наступне. Значить, е, я можу лише це сказати, в принципі, якби ви, ну, було це питання, то я б зараз подивилася, що в нас призначено і скільки ми використали, скільки ми заплатили. Але є нюанси. У нас у більшості організацій частина електроносіїв залишається грудневих переходних на січень, тому що закривають е, е, рахунки там двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого.
Ні, Микола, я е,
Григорович, давайте голосувати.
Ви ма-
Ставимо на голосування е, питання номер один про внесення змін до рішення від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять дев'ять тринадцять сорок вісім вісім про бюджет Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та додатків один три п'ять до нього. Хто за? Дякую.
І ми зараз будемо ці питання виносити на виконком для того, щоб схвалити рішення, а потім з
дякую, ми вам дякуємо.
Перелік.
подальшою передачею, затвердженням.
Да.